Ми дзичим жужу над полями, ми дзичим жужу серед трав. Хто дзичить жужу, гайде з нами.
Бо в бджілок багато справ. Ми дзижчимо дружно з базом, жваво збираємо мед. Слід працювати всім разом. Це найперша із прикмет. Сонечко сяє і тішить зір пейзаж. І дзижчанням всіх весело вітає. Вулик.
Вулик. Автор ідеї Девід Вілінг, режисер Рей Меріт.
А?
Смілива бджілка. Автор сценарію Йон Грувс.
Класе, у мене новини.
Які новини?
До нас завтра прийде лікар Жук і робитиме медогляд.
О, що це означає?
Що це означає? Що таке медогляд?
Це коли лікар перевіряє, чи ти здоровий.
І що лікар Жук робитиме?
Не знаю. Ти не хвилюйся, будь хоробрим, як я.
Добре. Я це можу. Добрий день, лікарю Джаспер.
Добрий день, Баз. Ти готовий до медогляду?
Думаю, так.
Скільки пальців бачиш?
Е, один, два, три пальці.
Чудово. Тепер скажи Баз.
Бас. <laughs> Аго, лікарю Джаспер, а що у вас у чемоданчику?
Ніхто не знає, що в чемоданчику лікаря.
Привіт, хлопці.
Добрий
Добрий
Добрий день, пане.
день, пане.
день, пане. Я знаю, що лікар Жук носить у чемоданчику. Він як у пана багатоніжки. Тільки інструменти для ремонту бджіл та ос.
О, інструменти?
Ага, ага.
О,
Скоро буде медогляд. Хо-хо-хо.
Татусю, ти знаєш, що таке медогляд?
Так, я проходив його у твоєму віці.
Було страшно.
Трошки. Ми думали, якщо лікар знайде щось не те, то забере нас у чемоданчику. Ха-ха-ха.
Забере
Звісно, ми були нерозумні.
у чемоданчику. О, не хочу йти до школи.
я теж хвилююся через чемоданчик лікаря.
Татусь каже, якщо щось буде не так, лікар забере нас у чемоданчику.
О,
А я чув, що в ньому повно ліків.
Краще б не було медогляду.
Хм. А якщо він не зможе знайти нас, то й оглядати не буде. Сховаймось.
Почекай нас, Джаспер.
Почекай нас, Джаспер. О, привіт, хлопці. О, о!
Стоп! Ти куди?
О, ховатися дуже важко.
Так.
Доброго ранку.
О,
Готові до медогляду? Тоді ходімо.
о, я не боюся.
Я теж так думаю.
І я майже. Матуся каже, що це не страшно.
О, о, о,
Дивіться.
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 У нього чемоданчик.
Ого!
Два чемоданчики.
Два чемоданчики.
О. Два?
Нічого собі.
І що це означає? О!
О!
Що у нас тут? Так, так.
О!
Добре, це у нас що? Ага.
Ой.
<clears throat> Доброго вам ранку. Хто хоче піти першим?
А, тільки не я, я не хочу.
Мені страшно.
Ні, я не хочу. Тільки не я. Ні за що.
Не хочу бути
Ні.
Ось.
Ой.
першим.
А, Баз.
А!
Молодець. Давай вперед.
О! О! О!
Ось так.
О! О! О!
Тут.
О!
Так, у нас все прекрасно. Так. Так, так, давай. Сюди, ось так, добре. Скажи баз.
Баз.
Так, політай.
О! О!
Дякую. Тепер, а де моя... Ага, ось вона. Ось так, подивимось це. Ага. М. О, дуже добре. Ну, так.
А!
Ага, баз. Так, звісно, настав час мого другого чемоданчика. Ага.
О, все, я більше не можу. Я не сміливий. Ні, я не такий.
Дивись.
Не можу.
Баз, дивись.
Баз, дивись.
Ось все і закінчилось, а це тобі льодяник за сміливість.
О, і це все. Отак просто.
Звичайно, просто. А ти що думав?
Я наступний за льодяником.
Ей, любі друзі, не сваріться. У лікаря жука повний чемоданчик льодяників.
Отак, я знав, що це просто.
Зовсім не страшно.
І зовсім не боявся.
Ми дзичим жужу над полями, ми дзичим жужу серед трав. Хто дзичить жужу, гайде з нами.
Бо бджілок багато справ. Ми дзижчимо дружно з Базом, жваво збираємо мед. Слід працювати всім разом. Це найперша із прикмет. Сонечко сяє і тішить зір пейзаж. І дзижчанням всіх весело вітає вулик наш.
Вулик. Автор ідеї Девід Вілінг, режисер Рей Меріт. Таємниче фото. Автор сценарію Ян Керні.
Добре, діти, час прибирати.
О, ні, тільки не це.
Чим швидше приберете, тим скоріше підете додому.
О, так. Давай, Барнабі, коли закінчимо, пограємо у футбол.
Чудова ідея, Бас.
Ой. Ой. Все нормально, я знайду. Де ж це він? Ось він. Але тут іще дещо є. О, це фото.
Він трохи схожий на тебе, Бас.
На мене? Це я, пані Сонечко.
О, ні, Бас, це дуже стара фотографія, набагато старша за тебе.
Тоді хто це?
Я навіть уявлення не маю.
Ох.
То пограємо у футбол.
Ні, не зараз. Треба розгадати ось цю загадку.
Хто це, по-твоєму, може бути?
І до того ж цей хтось полюбляє футбол.
Привіт, хлопці.
Павук листоноша.
Він полюбляє футбол.
Павук листоношу, а ви коли-небудь училися у нашій школі?
Так, так, дуже давно.
То це ви.
Дай подивитись. Ні, ні, Баз, я ж павук. Дивись, скільки рук. <laughs>
Може, у дитинстві ви були бджолою?
Ха-ха-ха. Ні, я завжди був павуком. Бажаю дізнатися, хто це.
Треба було здогадатися, що це не він.
Не хвилюйся, Барнабі. У нас ще є кого запитати.
Привіт, хлопці.
Привіт.
Привіт.
Я йду за покупками. А ви куди зібрались?
Це не ти, матусю, коли була маленькою.
<laughs> Бас, я була маленькою, але дівчинкою.
<laughs> От я дурник.
М, трохи схожий на татуся.
Точно. Твій татусь раніше був хлопчиком.
Він ходив у школу і дуже любив футбол. Дякую, матусю.
Ану, відкривай ширше, манюня.
Татусю, татусю, ми знайшли твоє старе фото.
Справді, дай поглянути. Хм, схоже на мене, Бас. Але, боюся, це не я.
Маєш бути ти. Ти був хлопчиком, ходив до школи і добре грав у футбол.
Я не вмію відбивати головою. Дивись.
О,
Ой-ой, краще прибрати, поки матуся не прийшла.
мабуть, ми вже ніколи не дізнаємося, хто це.
То пограємо у футбол.
Гаразд.
Відбивай головою, Бас.
О, о, прямо як татусь. Обережно, дідусю.
А? О, а, ану, раз, два, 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 раз, два. О.
Ого, я не знав, що ти так класно граєш, дідусю.
Так, хлопцем я тренувався щосуботи.
Можеш мене навчити відбивати головою?
Хе-хе, ніяких проблем. Ух.
О,
Гоп.
о. Е. Е. М. М. О.
Набагато краще, Бас. Але рухайся з м'ячем. Отак.
О, о, заждіть. О, дідусю, ти той хлопчик на фото.
Е? Що, що?
Подивіться, що Баз знайшов.
О, так. <laughs> Це я пам'ятаю, як його зробили.
Ти тут на себе не схожий. Де твої вуса?
У мене не було вусів, коли я був хлопчиком.
Ура! Таємницю розкрито!
Хе-хе-хе. Тоді давайте тренуватися далі.
Ура!
Отак, дуже добре. Фотографую. Ось так.
Ми такі схожі, дідусю.
Так, яблуко від яблуньки, Баз. Тепер ви вдвох вчитимете мене відбивати.
Ми дзичим жужу над полями, ми дзичим жужу серед трав. Хто дзичить жужу, гайде з нами.
Бо бджілок багато справ. Ми дзижчимо дружно з Базом, жваво збираємо мед. Слід працювати всім разом. Це найперша із прикмет. Сонечко сяє і тішить зір пейзаж. І дзижчанням всіх весело вітає вулик наш.
Вулик. Автор ідеї Девід Вілінг, режисер Рей Меріт. Баз укладає угоду. Автор сценарію Ян Керні.
Привіт, Джаспер. Я приніс металошукач.
О, а я приніс приставку. То у що ж ми гратимемо?
І в те, і в те. <laughs>
О, дай подивитись. Дай, о. Дивись, монета.
Ого!
Ого, Джаспер, я теж хочу таку гру.
А я хочу собі металошукач. О, твій ланчбокс такий крутий.
Дякую. А я завжди хотіла рожевий, як у тебе.
Хочеш помінятися?
Так.
<laughs> Усім буду показувати новий ланчбокс.
І я. Побачимось.
Бувай! Ти це бачив?
Міняємося.
Міняємось. Так.
Так.
Добрий день. Вам подобається мій новий ланчбокс?
Так, Рубі, він такий зелений.
Так, я завжди мріяла саме про зелений.
До бантика тобі більше пасує рожевий.
О, ви праві, тепер не пасує. Це катастрофа.
Ти зараз гарненька.
Матусю, дивись, я поміняв металошукач на гру Джаспера.
А хіба це добре, Баз? Тобі подобався металошукач, і його подарував павук листоноша.
Знаю, але це найкраща у світі гра. Ура! Баз переможець! Ось і фініш! Баз на максимальній швидкості! Ура! Баз перемагає! О! Матусю, що означає цей напис?
Game over. Гру закінчено.
Як це? І що ж тепер?
Думаю, починати знову, спочатку. Але сьогодні ти вже достатньо награвся.
О, добре. Подивлюся, що робить Джаспер.
Бувай.
Привіт, Джаспер.
Привіт! Я чудово пограв з металошукачем. Знайшов дві кришки від банок з варенням.
Ого, ти знайшов скарб. Джаспер, можна взяти?
Ого, я ще дещо знайшов. Це найкраща в світі річ.
Так, найкраща у світі. І ця річ була моя. О,
Дебі, стій. У нас проблема. Було чудово помінятися ланчбоксами, але тепер вони не пасують до наших бантиків.
Треба негайно помінятися назад.
То, може, нам помінятись бантиками?
О, а. Чудово!
Треба ще помінятись туфельками.
О.
Все гаразд, Бас?
Я думаю, Джаспер повинен обміняти назад металошукач, а він йому дуже подобається.
У тому і складність обміну. Треба бути точно упевненим, що хочеш віддати якусь свою річ.
Тепер я це знаю.
Нічого, синку. Фруктовий салат відволіче тебе від проблем.
Ах, металошукач дав би від ложки звуковий сигнал. Про це було дуже легко здогадатися. Цікаво, хто це?
Привіт.
Привіт, Джаспер. Навіщо прийшов?
Мені цікаво. Я думав, що я хочу свою гру назад.
Справді?
Хороший металошукач, але я скучив за грою.
Усе гаразд, Джаспер. Поміняємось.
О.
Ой.
Не забудь про салат, Бас.
Я знав, що від ложки буде сигнал.
Може, завтра ще чимось поміняємось. Але лише на день.
Але лише на день. Добраніч, Теді. Добраніч, металошукач.
Ми дзичим жужу над полями, ми дзичим жужу серед трав. Хто дзичить жужу, гайде з нами.
Бо в бджілок багато справ. Ми дзижчимо дружно з Базом, жваво збираємо мед. Слід працювати всім разом. Це найперша із прикмет. Сонечко сяє і тішить зір пейзаж. І дзижчанням всіх весело вітає.
Вулик наш.
Вулик. Автор ідеї Девід Вілінг, режисер Рей Меріт. Другий бас. Автор сценарію Керрі Слош.
Ура! Субота! Пан Багатоніжка обіцяв покатати мене вранці на машині.
Я думав, ти допомагатимеш павуку листоноші розносити пошту.
О, ні, зовсім забув.
Треба виконувати, якщо пообіцяв.
Треба виконувати обіцянки. Так нечесно. Я хочу і те, і те.
Розносити пошту цікаво.
Ха, але кататися краще.
Ой, якби я міг бути у двох місцях одночасно. Знаю, мені потрібен інший я. Один з вас може стати мною. Один я виконую обіцянку павуку листоноші, а інший
Кататиметься на машині.
Це я.
не вийде. Ти ж оса, ти на мене зовсім не схожий.
О. О.
М? М.
Хм, може, без окулярів.
Мгм.
Е,
І якщо трохи швидше махати крилами?
Може, я би хотів покататися на машині.
Не треба. Ти допомагатимеш павуку листоноші.
Спершу треба навчитися бути базом.
О.
Починаємо. Перше, треба посміхатись, як я. Дивись, отак. Бачиш? Тепер ти. Хм, не дуже. Дивися ще. Оце щира усмішка база.
І...
О,
Павук листоноша одразу здогадається. Я не дуже схожий на тебе.
будеш схожий. Тепер потренуємо ходу і політ. Уперед.
А...
Ой. Ой. М. О.
Ау!
О.
Ау!
А. О.
О!
О. Це найдурніша у світі ідея.
Це найдурніша у світі ідея.
О!
Що?
<laughs> Ви все робите цілком однаково.
Справді?
Справді, це точно?
Це точно?
Так.
<laughs> Це він. Роби усе, як я. Добрий день, павук листоноша.
Добрий день, павук.
Привіт, Баз. Нам уже час. Сьогодні багато пошти. Уперед, давай.
Нехай щастить.
Угу.
Ти в порядку, Баз? Якийсь ти тихий сьогодні.
Все чудово. Тобто, все чудово.
Хм, якийсь ти не такий веселий.
Бачите, все чудово.
Хм, бачу.
Ух, спрацювало. Тепер можна піти покататися. Доброго дня.
Чудовий день для поїздки. Пристебни ремені.
Ура! Бібі.
О, подивися, павук листоноша. А хто це з ним?
О!
Що ти там робиш?
Е, шукаю дещо.
Е, Привіт, павук листоноша. Є для мене пошта, чи ні? Ні, сьогодні нічого. Для пана багатоніжки нічого. Так, Баз? Баз? Секундочку.
Ой. Я хотів бути одразу у двох місцях і попросив Барнабі бути другим базом.
Він добре допомагав. Але ж я хотів розносити пошту з тобою. Неприємно бути обдуреним.
Це я винен. Я його умовив. Будь ласка, пробачте нам.
Все нормально, Баз, але ти маєш вибачитись перед Барнабі. Він так змучився через все це.
Це точно. Сміятися і літати, як Баз, дуже нелегко.
<laughs> Вибач, Барнабі, я зараз сам допоможу павуку листоноші. І більше не буде ніяких таких хитрощів. Обіцяю.
У мене краща ідея. Розвезімо пошту на машині і зробимо дві справи одночасно. Гарна ідея.
Так.
Побережемо мої ноги. Пристебніться, хлопці, безпека найголовніше. <laughs> Вирушаймо!
Е?